Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про природні явища. Давай зверніть увагу на дошку, які ми з вами знаємо пори року. Дивіться, які вони у нас гарні. Скільки всього пір року є? Чотири. Подивіться, яка тут пора року? Зима. Так, ось вона. Після зими у нас іде яка пора року? Весна. А зараз яка у нас пора року? Весна. Далі, за весною йде літо. Подивіться, яке воно у нас гарне, квітчасте, сміється. І за літом настає осінь. В листі в червоному, жовтому. Ось така у нас гарна осінь. З ягідками. Всього скільки пір року? Чотири. Зима, весна, літо і осінь. І знову після осені, яка буде пора року? Зима. І так воно буде весь час рухатися. Ось давайте з вами роздивимося, які бувають природні явища. Хмари, дощ, веселка, вітер, гроза, град, туман, листопад, роса, світанок, захід сонця, іній, сніг, заметіль, бурульки, вулкан, бачите, торнадо, землетрус, сонячне затемнення, північне сяйво. Ось давайте подивимося, які є природні явища. Картинка. Веселка. Коли буває веселка? Веселка буває після грозового дощу. Смерч, ураган. Бачите, який страшний вітер такий. Ураган. Далі. Сніжить, сніг іде з хмарок. А це що? Гроза. Вірно.
А коли сонечко сховалося за хмарки, хмарно, так? Вітряно, вітер дує сильно, дощик іде. Просто хмарки. Бувають такі дні, що сонечка нема, одні хмарки на небі. Ми кажемо, хмарно сьогодні. Росичка. Коли росичка буває? Рано вранці. Ось, бачите, тут за сонечком ховається із дощиком. А як називається, коли і сонечко є, і дощик іде? Сліпий дощик, так? І, звичайно, сонце. Сон, сонячний день. Буває, бачите, як? Світе сонце, і ні хмарок нема, нічого. Сонце на небі і небо. Все. Такі у нас є природні явища. А зараз давайте подивимося на явища природи, так, в грі. І коли вони е, ну, от гарні, добрі, ці явища, коли бувають дуже злими і, і дуже такими сильними, і треба берегтися. Ось давайте подивимося на цю картинку. Як ви думаєте, падає сніжок, невеличкий сніг, так же? Так от, дітки вийшли на прогулянку. Як ви думаєте, це добре? Добре. Ось давайте поцепимо. Тут сніжок добрий, да, у нас. І діткам подобається там гратися? Подобається. Ось, ми таку наклеєчку прикріпимо. Далі дивимося на картинку. Поля, квітнуть соняшники, світить сонце. Як ви думаєте, це добре для сонеч, для е, полів, для сонечка та е, для рослин? Так, добре. І вони що? Посміхаються. Ось, бачите, тут лагідне сонечко. Далі, подивіться на цю картинку. Дуже сильна злива, дощ, дуже-дуже страшний. Як ви думаєте, підете в таку погоду гулять? Ні. Даже машину он потопило. Бачите, як погано це. Далі дивимося. Ось тут на картинку. Подивіться, де дитинка? На березі моря, да? Чи річки. Сонце пече, дитинка без панамки, так? Так. Як ви думаєте, це добре? Ні.
Ми поцепимо сонечко, але сонечко тут напекло головку, буде головка у дитини боліть. А тут подивіться, дітки, на річці вітерець дує. Добре, подобається діткам? Подобається. І вони посміхаються. Прогулянка вдалася. А ось тут подивіться, давайте на картинку. Як ви думаєте, іде дощик? Вірно? Вірно. І що росте? Ростуть овочі, так? Он подивіться, капусточка, морквичка. І зрошує землю. Люди будуть з врожаєм. Добре? Добре. Так, дивимося на цю картинку. Ось подивіться, який піднявся сильний вітер. Ось ми його поцепимо. А як ви вважаєте, це добре чи ні? Ні, не добре. Ось так. І ще одна картинка. Випав дуже великий сніг. Бачите, засипало все снігом. Приїхали спас... спасати машини, чистять дорогу від сніга. Як дуже багато сніга. Це добре? Ні, не добре. Бачите? Ось така картинка. Ось сьогодні з вами ми трошки познайомилися з природними явищами, природними явищами. Вияснили, які бувають, коли вони корисні, коли не корисні. Давайте згадуйте, малюйте природні явища, які бувають, присилайте мені роботи. До побачення!